Нове творіння. Але Тат, який підготував себе, пробуджується силою свого наставника. Його духовні відчуття народжуються, він уже втрачає зв'язок із фізичним світом, він більше не бачить себе. Але цього недостатньо, він повинен не лише навчитися втрачати свідомість свого фізичного тіла, бачити та чути ніби лише розумом, але й перевернути себе, пройти прямо крізь себе і більше не бачити речі як зовнішні, а всі речі як внутрішні. Усе це нове творіння, яке має здійснитися всередині самої людини. Автор або генезіург переродження на противагу творцю або деміургу народження. Це єдиний чоловік, логос, енергетичний розум і воля Бога. Один є творцем безсмертного тіла, інший творцем смертної оболонки.